Про події війни говорить СтратКом. Трансформація українського війська у високотехнологічну армію, в якій бійці будуть максимально забезпечені технологіями, що допоможе мати не лише перевагу над ворогом, але й головне – збереження життя наших воїнів. Так визначив одну із своїх стратегічних задач головнокомандувач Збройних сил України генерал-полковник Олександр Сирський. Днями він провів засідання робочої групи з питань безпілотних систем разом із начальником Генштабу Збройних сил України генерал-майором Анатолієм Баргілевичем, міністром цифрової трансформації Михайлом Федоровим та командирами підрозділів були визначені пріоритети розвитку наземних, морських та повітряних безпілотних систем і окреслені ключові задачі на всіх рівнях. Польові командири, відомі вам за позивними «Верес», «Мадяр» і «Ахілес», мають унікальний бойовий досвід застосування, постачання та налагодження безпілотних систем. Критично важливо мати спільне розуміння подальшого розвитку цих технологій та усвідомлювати виклики, які стоять перед нами, заявив після неї головнокомандувач ЗСУ. Вражаючими результатами застосування безпілотних систем він назвав дії ЗСУ на Харківському напрямку та витіснення ворога з української акваторії Чорного моря. Плануємо і надалі покращувати логістику, ланцюги постачання, роботу майстерень, організацію зв'язку, підготовку кадрів, рекрутинг здібних екіпажів у безпілотні підрозділи, дослідницьку та експериментальну роботу, усунення бюрократичних бар'єрів, зокрема, коли йдеться про списання втрачених безпілотників. Сили безпілотних систем – це рід військ, який в умовах нових викликів та реалій мусить постійно удосконалюватись, заявив головнокомандувач Збройних сил України генерал-полковник Олександр Сирський, додавши, що подібні зустрічі мають стати регулярними, а запорукою ефективності ЗСУ мають бути гнучкість, динамічність і дії на випередження. Тільки так ми зможемо збудувати армію майбутнього, додав він. 6 червня спецпідрозділ ГУР МО України біля берегів тимчасово окупованого Криму завдав успішного удару по російському рейдовому буксиру проекту 498 «Сатурн» або «Протей». Внаслідок операції в акваторії озера Панське чергове судно російських загарбників знищено. Руйнівне вогневе ураження було нанесено після успішного прориву лінії оборонних загороджень окупантів у Чорноморській акваторії. Йдеться в повідомленні ГУРМОУ. Буксири проекту 498 – найпоширеніший тип буксирувальника. Він входив ще до складу ВМФ СРСР і проходив під шифром «Протей». Також вони відомі під назвою «Бичок». Їх використовують як рейдові буксири різні служби цивільних портів і служби забезпечення військово-морських баз. Свого часу Радянський Союз відправляв їх на експорт, зокрема на Кубу та до Іраку. Спікер Палати представників американського конгресу Майк Джонсон виступає проти обмежень для України на удари західною зброєю по РФ, які запровадив Білий дім. Про це він сказав, відповідаючи на запитання журналістів «Голосу Америки». На його думку, США не повинні займатися мікроменеджментом воєнних зусиль України, а натомість надати їм потрібну зброю, щоб захистити себе і дати відсіч Росії.
Я вже говорив про це і буду говорити знову. Ми вестимемо розмови з Білим домом про це, сказав Джонсон і додав, що виступає проти позиції президента Джо Байдена залишити деякі обмеження на застосування американської зброї. Тим часом у Державному департаменті Сполучених Штатів заявили, що дозвіл США для України використовувати американську зброю для ударів по території Росії не посилить рівень ескалації у війні. Про це під час брифінгу сказав речник американського держдепу Меттью Міллер. Він наголосив, що це Росія підтягує свою військову техніку до кордону та використовує її для обстрілу цивільних об'єктів. Тому США вважають, що Україна повинна мати можливість себе захищати. Саме Владимир Путін постійно ескалує цей конфлікт знову і знову, зокрема і цими останніми діями. І ми вважаємо, що це адекватна відповідь, заявив речник Держдепу США, маючи на увазі під адекватною відповіддю надання дозволу Україні застосовувати американську зброю по території Росії. Міністр оборони Німеччини Борис Пісторіус заявив, що його держава має бути готова до можливої війни з Росією до 2029 року і закликав підтримувати Україну. Про це повідомляє Фокус, посилаючись на заяву глави німецького оборонного відомства, яку він зробив під час виступу у Бундестазі. Серед іншого, глава оборонного відомства Німеччини підкреслив, що РФ вже давно перейшла на воєнну економіку та продовжує озброюватися. Ми не маємо вірити, що Путін зупиниться біля кордонів України, якщо він зайде так далеко. Ми маємо далі підтримувати Україну. Ми повинні розуміти, що перемога РФ коштуватиме нам дорожче, ніж нинішня підтримка України, сказав він, додавши, що ми маємо бути готові до війни до 2029 року. В цьому контексті Борис Пісторіус висловив переконання, що Німеччина має відновити загальний військовий обов'язок і зазначив, що аби Збройні сили ФРН були готові до війни, в них потрібно вкласти значні кошти. Переможемо. Програма створена управлінням стратегічних комунікацій Генерального штабу Збройних сил України.